Так, приїхала до мене гостя з столиці. Ти що, ніколи не бачила поросят?
Нет.
Ні? А ну візьмеш? Не боїшся? Оба. Боїшся? Та він не кусає. Да давай ми його пустимо. Оба, він далеко не втече, може його погладити.
Он не боится хоть?
Ні, він тебе точно боїться. Ну ми його будемо ловити тоді. Ах, мені аж не віриться, що є такі люди, які ніколи не бачили маленьких поросят. Ти куди пішов? Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Зараз будемо ловити з тобою по городі. Що, Мазуха, приїхали городські, хочуть подивитися дівочок твоїх маленьких. А ну йди сюди, йди сюди, йди сюди. Хлопчика ми вже виносили, іди сюди. Чик-чик-чик-чик-чик. Хороша, хороша. А це хто такий? Хто це такий такий? Це така маленька. А. Ой, оп. Оп. Це у нас дівчинка чи хлопчик? О, це у нас дівчинка. О. Диви, яка маленька дівка є, бачиш?
Маленькая.
Маленька? Прикольно.
Да.
Ти боїшся чи що? А? Оце перший раз вживу порося бачиш?
Да.
Що, серйозно?
Да.
Та на, приїжджай до Шелудька, і все буде добре. Прикольно.
Да. Хорошенький.
Хм. Ото такі вони, бачиш. Ну, а потім виростають такі великі. Ти бачила, ти показував?
Ага.
От.
Оп, такий.
Да. І дощ іде, і по барабану, да?
Угу.
Отак ростуть поросята. А так он патрон їх охороняє. Патрон, що ти? Просто він малий, може від нас утікти. Ми б то його пустили, звісно. Береш на Київ. Тільки як виросте, так як трактор буде. А?
Ну да.
Да? А як тебе звати?
Катя.
Катюха, ну ім'я, звісно, те прекрасне. Катька. Мама придумала? Ну, те мама, звісно, придуманиця. Катерина, це класне ім'я, Катюха мені завжди подобалось. О, це теж буде тоді Катька, чи що?
Главное не убегай, тихо.
Не обігай? Ну, да. Що, нести її до мамки? Да? Так, несемо додому. Ось отаку б свиню витягну, да? На, все. Так, держи, держи, держи. А. Так, все, однесли. Так отак бувають, друзяки. Ось такі поросята. О.
Честно боюсь.
Боїшся, да? А як тобі вони кажуть, здорові, да? Ну це ще такі не дуже здорові. Але здорові, да? Ну так вирощуються свинки. От. Ну це мама свинка, бачила все? Ось, ти. Бач, мама свинка, її звати Мазуха. А це ми брали сюди маленьких поросят. Ось, бачиш?
Она очень
Большая, да? Большая. Ну це вже такі, бачиш, такі вже здоровецькі, це такі вже здорові, здорові.
Ой, такие грязные.
Ух. Отак. Грязні, тому що понакакунькували, це таке поля.
Типичные сы.
І от свині як свині, правильно? Ну, це мама свинка, вона чиста, вона нормальна. А це такі засранці. Да? Надо Шелудьку включити витяжку трохи. Клац. О, так що отака екскурсія получилася, да? Да, звісно, вони на фоні здорові такі. <laughs> Це така мала на фоні цих поросят, капець. Ух! Так що так. Здорові, да? Отак. Не бойся. Тут Шелудько в обіду тебе не дасть. Вон цілується, бачила поросята? Один дзьоба в дзьоба, один одного цілували. Бачила? Отак. Надівай кофту на голову, дощ іде. Оу.
Леся Петрівна сказала, як будеш викладати, а хай Васильович рахує, він ж вміє.
Я не буду викладати. А де Петровна? Вона принесе чи?
Вона там займана.
Займана?
Так точно.
Викладати. Ти знаєш, як викладати? В таку машину. Тут, як казав Васильович, треба це все діло зафіксувати. А що ви сховалися? Задачку номер 8 нам намалювали. Васильович, вмієш викидати, ні? Ну на. Що я ти можу сказати, Анатолій Васильович? Не пройшов тест по зніманню відосиків у нас Назар. От, і як я не взяв телефон, то, коротше, отаке. Головне, що ти держав телефон чотенько, правильно?
Да.
Пані Наталія собирається, не знаю, тільки 26 секунд там назнімали. Тобто, може, воно так і треба. Те, що Шелудько казав про тушонку, то півбіди, розказав тут про перепілов. Перепілка їде на Вінницю. Це ви сьогодні в дорогу ночі, так? Да?
Ні, зараз їду.
Ну, прямо в ніч, в ніч. До ранку приїдете, вже будуть.
Чоловік мені сказав, приїдь по видному.
Да? А скільки годин їхати десь?
5.
5? Ну, я думаю,
По видному вже не получиться, по сірому получиться.
поки доїдете, то вони занесуться. Так що комбікорм закидали, я не знаю, як там, що там, я ж кажу, що там ще треба нести? Бо тут Анатолій Васильович щось знімав, знімав, щось назнімав, непонятно, що він назнімав.
Викладати потрібно. 22
Що 22?
було.
Ну.
І тут
Ну, давай, давай.
І
18.
Накидай.
22, 18.
Я буду це.
Ти на схід сильно не тривай. Були давно, і ти вже розучився знімати відео.
24.
О, бачите, а цей розучився считати. У нього 24, 24. А взагалі перепілка несеться 6 днів у неділю.
26.
Ну, якщо, звісно, все нормально.
28.
А що в неї, один день вихідний?
Якщо... Да, один день виходять, вони в неділю не роблять. Тобто вони справжні вуйки.
А.
Це я в неділю роблю. Держи. Терпи.
О, да.
30.
Тобто вони чисто відпочивають, але в який день, ви ж трошки працюєте, в який день я не знаю. От. А взагалі по перепілкам багато людей змотивувалося після тих непонятних відосиків. І, мабуть, такі ж самі люди, як я, які казали, що ж тут їсти?
Я збився.
34.
Там все посчитано, я думаю. О, 34. От. Бо я ж можу баки за цього. Що тут можна з'їсти, да? Але 4 курочки, це вже буде середньо кілограм м'яса. А кілограм м'яса на сьогоднішній день, не знаю як зараз, ну воно там 400 гривень фактично стоїло. Це Василь на він купляє, я не знаю. О. Тобто, закрий. Це вигідно, тому що короткий період часу до забойного, це можна на 45-й, 50-й день вже тушку різати. Ну ті, хто займаються, вони.
А цим скільки днів?
Воно до директора, ну раз вони вже занеслися, а заносяться вони на 45-й.
Ну, не більше
А 40.
Де піде до 50 днів, да.
50, да? Десь 50.
Ні, нема 60, не. А може є?
Десь 50, ні, десь 50, бо тільки вони женять.
Да, бо вони занеслися буквально все на днях, да, так активненько, бо там у відосиках я вже показав, що ну, почали сипатися яйця, а інкубіруються там.
Ой, вилізло.
А воно приоткрите все, понял?
А ти як?
Ну я ще не замкнув, понял? Ось раз, ось уже все така штука є, бачиш? Все, тепер закрив. Кажу, як? Ти мене збиваєш від суті.
Чуєш, шеф, поки не багато, порахуєш, добре?
Та не буду я считати, воно є кому считати. Іди до Лесі Петрівни.
Так, Серега, на це. Щось мені вже телефонує.
Що ти тут мені назнімав обратно? Василь ж не вміє ставити на паузу.
Біленьке.
Да, біленькі, ну, я думаю, доїдуть, все буде добре.
Та доїдуть.
Доїдуть. Тобто почнуть чирікать вам, а чирікають то хлопчики.
Да?
Да.
А дівчата ні?
Дівчата не чирікають. І дівчата, кстати, в них більші, ніж хлопчики. Якщо в бройлерів, то бройлер здоровий, а дівчинка менша, то тут наоборот, дівчатки виростають більшими. Ну чомусь так. І вже через 2 неділі, як вони, ну, почнуть активно нестися, можна відбирати яйця на інкубацію. Інкубація 17 днів. Тож вони швидко лупляться. І все. І отако можна кругооборотом займатися. От така красота. Та ще ж не всіх і принесли. Так що змотивувалося тоді багато людей, іменно з сільського населення, які кажуть, а що тут їсти з цієї курки? А потім що ти тушонку хапив? То ти
Тушонку хопив, я поїхав, бо в мене надо.
їдь, тому що з тебе щось сьогодні такий блогер, ми Василь, ну не в дугу. Ну.
Така яка погода, такий і блогер. Ну що ти не бачиш, що тут сипеться?
Вообще не в дугу, не в дугу.
Ну. А це ж тільки спать вдома, пиво пить і віддихати, і все.
І тушонку їсти за 200 гривень.
І тушонку сюди.
Це ти комусь на взятку при виконанні?
Комусь не взяв. Так точно.
Я так і поняв. Як не сало шелудьківське, так ще щось.
А що, поїздку ти не відправляєш, нікуди ніхто не їде. Що робити?
Трошки треба назбирати коштів, доробити автомобілі, бо Шелудько просрав суботу.
Сьогодні ж буде стрім?
Ну, треба робити, хоч не хоче, треба робити, тому що варіантів немає.
Бо ми вже люди питаються, а ти щось.
Ну, це останнє? Ні ще?